Дрони, танки та «Орєшнік». В Білорусі стартували військові навчання О Д К Б. Українців заспокоїли: масштабного вторгнення з Білорусі не буде. Поки. дванадцятого вересня ядерний день Ікс. Що задумали Лукашенко та Путін на навчаннях «Захід двадцять двадцять п'ять»? Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. У Білорусі стартували спільні навчання О Д К Б. У цих навчаннях в рамках трьох програм «Взаимодействие двадцять двадцять п'ять», «Поиск двадцять двадцять п'ять» та «Ешелон двадцять двадцять п'ять» беруть участь понад дві тисячі військових із Білорусі, Казахстану, Киргизстану, Росії і Таджикистану. Також до навчань долучили чотириста п'ятдесят одиниць озброєння і техніки та понад сімдесят безпілотників різного типу. Дістануть на цих навчаннях і путінський ядерний «Орєшнік». Але дехто таки відмовився приїхати до батька в гості, поки той, до речі, поїхав в гості до Сі. Усі деталі далі у матеріалі.
Лукашенко слідом за Путіним прибув до Китаю для участі у заходах саміту Шанхайської організації співробітництва. А на його території вже розгорнули свої війська росіяни. Навчання О Д К Б та Захід двадцять двадцять п'ять. Що відбувається на кордоні з Білоруссю, поки два диктатори полетіли на схід?
На Калининград пройдут, Балтику отрежут, три страны захватят и так далее, натовские.
Військові навчання із застосуванням ядерної зброї стартували в Білорусі. Українські прикордонники посилили готовність.
Мы себя здесь чувствуем уверенно, спокойно. Темы мы учения не скрываем, говорим, что основная тема учения – это отработка защиты нашей территории совместной группировкой войск региональной. Мероприятие это плановое.
До навчань Організації договору про колективну безпеку приєдналися Казахстан, Киргизстан та Таджикистан. Відмовилися брати участь Китай, Північна Корея та Індія.
Их посылы в адрес Беларуси, что Беларусь кому-то угрожает, Российская Федерация угрожает, ну, фактически противоречат их действиям, которые предпринимают они.
За попередніми оцінками, від Росії буде близько трьох тисяч військовослужбовців. Білорусь задіє від семи до десяти. Маневри, як заявляє влада Республіки Білорусь, проходитимуть на полігонах Лосвідо та Лепельський.
Россия и Белоруссия не просто союзники. У нас а, общее а, оборонное пространство, которое мы укрепляем в силу очень сложной международной обстановки.
Білорусь намітила одразу кілька окремих заходів. Навчання колективним силам оперативного реагування, взаємодія двадцять двадцять п'ять, навчання із залучення засобів розвідки, пошук двадцять двадцять п'ять, а також маневри частин матеріально-технічного забезпечення, ешелон двадцять двадцять п'ять.
Защита нашей территории совместной группировкой войск региональной. Мероприятие это плановое, никакое это не внезапное решение, еще чего-то.
Згідно з офіційною версією, їхня мета – відпрацювання спільних оборонних та наступальних дій.
Начиная с двадцатого года было принято решение о создании региональной группировки. Так мы четко выдерживаем решения наших глав государств. Каждые два года проводим эти учения.
Анонсовано відпрацювання застосування ядерної зброї та ракетного комплексу «Орєшнік». На навчання вже відреагували у ем зе ес України.
Застерігаємо Мінськ від необдуманих провокацій, радимо зберігати розсудливість, не наближатися до кордонів та не провокувати сили оборони України.
В Білорусі кажуть, що сама ядерна зброя не використовуватиметься.
Нельзя применять то, что, скажем так, несет угрозу всему миру всеобщей безопасности. А как это планировать? Будем учиться.
Аналітики припускають, що ці навчання можуть мати приховану мету – створення передумов, щоб накопичити російські війська та техніку на території Білорусі.
К учениям мы готовы, ничего ни от кого не скрываем. Мы действительно демонстрируем открытость, что эти учения наши.
Подібні навчання традиційно викликають занепокоєння сусідніх держав через ризик провокацій, інцидентів або непередбачуваних дій.
Мы снизили численность войск практически вдвое, перенесли место их расположения вглубь своей территории, подальше от границы на сотни километров, на полигоны.
На даний момент на білоруській території російські сили складаються переважно з транспортних засобів, обмеженої кількості бронетехніки та особового складу.
Эти учения мы проводим своим решением самостоятельно и не без оглядки на страны нашего Запада. Это повышение уровня подготовки наших военнослужащих, уровня взаимодействия между вооруженными силами Беларуси и России. Мы это делаем для себя и показать, в общем-то, что мы готовы себя защищать и никому не угрожаем.
Але активну фазу «Захід двадцять двадцять п'ять» заплановано на дванадцяте-шістнадцяте вересня. У цей період очікується посилення присутності російських підрозділів, включаючи танки та бронетехніку.
Они в это не верят. И мы в это не верим, что можно отсюда сейчас перейти белорусско-украинскую границу. Мы знаем, что происходит на границе. Она полностью забетонирована э, минами, она заминирована, что если ты туда сунешься, ты тысячи людей погубишь.
Ну, конечно.
Лукашенко неодноразово запевняв, що жодної небезпеки ні для України, ні для Балтійських країн та Польщі майбутні навчання не становлять.
Предупреждают, вот Сувалкский коридор, на Калининград пройдут, Балтику отрежут, три страны захватят и так далее, натовские.
Втім, він і в двадцять другому році говорив те саме про неможливість вторгнення України з Білорусі після «Захід двадцять двадцять один». Але через тиждень віддав свою територію Кремлю для нападу на Україну.
Вы обвиняли Россию и Беларусь, что мы вторгнемся вчера, вторгнемся в Украину. Не вторглись. Значит, ваша разведка и миллиарды долларов, которые вы тратите, никчемные.
У відповідь на навчання в двадцять п'ятому році Польща проведе власні стратегічні навчання «Залізний захисник», до яких залучать також деякі країни-члени НАТО.
Сам факт проведення російсько-білоруських навчань не становить загрози для Польщі.
Tak, dlatego że ona też została przedstawiona w taki sposób, który nie był intencją Instytutu.
Міністерство національної оборони ставиться до них серйозно, сьогодні немає жодних ознак того, що ці навчання можуть перерости в загрозу збройного конфлікту.
I tutaj chcę powiedzieć jednoznacznie, nikt w Polsce, nikomu w Polsce nie przychodzi do głowy, aby oddawać dzieła.
Командувач армії Литви заявив, що близько сорока тисяч військовослужбовців буде зосереджено в країнах Балтії та Польщі.
Ці навчання, після того, як відбулися події дві тисячі двадцять другого року в Україні, отримали чітко окреслені межі сприйняття. Їх починають сприймати вже не як навчання, а як щось, можливо, більше, ніж просто військові маневри. Вброси будуть йти абсолютно з усіх боків. дев'яносто відсотків будуть російські, десять відсотків, на жаль, інші. Нагнітатиметься істерія.
Ситуація на кордоні з Білоруссю та спостереження за російськими військовими діями залишаються у фокусі уваги українських сил.
До слова, у військовому керівництві Білорусі заявили, що перенесли навчання вглиб країни.
Ми свідомо відсунули навчання від західних і південних кордонів, щоб нас не звинувачували у різноманітних інсинуаціях і можливих провокаціях.
Примітно, що наразі масштабного нарощування техніки чи особового складу у Білорусі не спостерігається. Про це заявив білоруський опозиційний політик Юрій Губаревич, заспокоївши українців щодо спільних навчань армій Р Ф та Білорусі.
Чи варто непокоїтися нашим прикордонникам, нашим українським захисникам в цілому щодо от подібних тренувань, спільних навчань білоруських військових та російських?
По большому счету, наверное, нет, так как до начала уже более масштабных учений «Запад-двадцать двадцать пять» остается буквально меньше двух недель, и видно, что не произошло увеличение личного состава и также военной техники, к чему можно было готовиться и что можно было негативно оценивать. Буквально пару тысяч военных со стороны России присутствует на этих, будут присутствовать на этих учениях, но это явно недостаточно для масштабного рода провокаций. Хотя мелкие пакости, конечно, от них всегда можно ожидать.
Навчання О Д К Б у Білорусі не є загрозою для України. А от за навчаннями «Захід двадцять двадцять п'ять», які розпочнуться дванадцятого вересня, слід уважно стежити. Таку думку висловив військовий експерт Владислав Селезньов. Він зауважив, що сам факт маневрів, які розпочалися вчора, не є серйозною загрозою, хоча під час них відпрацьовуватимуть завдання, зокрема щодо планування застосування ядерної зброї. Справжнє занепокоєння, за його словами, викликають заплановані на середину вересня спільні російсько-білоруські навчання «Захід двадцять двадцять п'ять».
Зважаючи на те, що українська розвідка мовчить через те, що протягом кількох наступних днів з першого по шосте вересня на території Республіки Білорусь будуть відбуватися маневри аж двох тисяч військовослужбовців з країн, які є учасниками О Д К Б, я думаю, що нам не варто перейматися через сам факт проведення цих навчань. Хоча, як відомо, начальник Генштабу Білорусі Муравейко заявляв, що там будуть відпрацьовуватись в тому числі завдання щодо планування застосування ядерної зброї. Ну, таке себе бряцкання ядерною боєголовкою, яка навряд чи навіть якимось чином буде впливати на позицію країн-сусідок Республіки Білорусь, де нині це навчання відбувається. От за що б я насправді би переймався, так це за навчання, які будуть відбуватися за тиждень після того, як ці завершаться. Я маю на увазі, від середини вересня на території Білорусі мають відбутися спільні російсько-білоруські навчання. От там спектр завдань набагато більш ширший, і, як на мене, він насправді має викликати щонайменше, ну, певне зосередження наших зусиль, бо там будуть працювати російські та білоруські спецпризначенці, відпрацьовувати задачі спільного управління підпорядкованими силами та засобами, будуть відпрацьовуватись питання з логістичного забезпечення дії військ та сил, певні заходи з мобілізації так само будуть відпрацьовуватись в рамках тих же навчань спільних російсько-білоруських «Запад двадцять двадцять п'ять». І ключове, буде відпрацьовуватись синхронізація дій управлінського керівного державного апарату Москви та Мінська. Оце насправді досить тривожний сигнал, бо об'єднання зусиль двох країн-вигнанців, ну, може створити для нас певні складнощі. Чи варто нам всім лізти в помиральну яму через те, що на території Білорусі відбувається масштабне навчання? Тим більше ми пам'ятаємо події, які передували повномасштабному вторгненню Росії у лютому двадцять другого року. Тим не менш, я налаштований досить оптимістично, оптимістично, бо ми нині знаходимося на поготові, створена потужна мережа інженерних фортифікацій на території наших прикордонних з Білорусі областей Волинь, Рівненщина, Житомирська, Київська область надійно захищені. Маємо там відповідний комплект сил та засобів, та і знову ж таки дуже уважно дивимося навіть не за заявами української розвідки чи м, нашого Генштабу. Я думаю, що варто дивитися за рухами західних амбасад. Згадаємо події, які передували ем, Повномасштабному вторгненню.
Угу.
Тоді напередодні всі амбасади виїхали десь в район Варшави, звідки, звідти вже виконували свій функціонал щодо о, надання відповідних консульських послуг і, і таке інше. Цього разу поки жодного руху я не бачу, я думаю, що його і не буде. А от якщо той рух почнеться, то тоді і варто нам буде перейматися і вже думати, що робити з, з тими викликами далі.
До слова, Білорусь і Росія знову ж таки збираються відпрацювати застосування ядерної зброї та комплексу «Орєшнік» і під час навчань «Захід двадцять двадцять п'ять». Тобто освободітелі можуть не лише зайти на територію України чи НАТО, а й почати ядерну війну. Славетний «Орєшнік» не дає спокою Путіну, а Лукашенко робить крок, який лякає увесь світ. Невже чергове брязкання ядеркою може вийти з-під контролю? Усі деталі вже за мить.
Росія та Білорусь на спільних навчаннях «Захід двадцять двадцять п'ять» збираються відпрацювати застосування ядерної зброї та «Орєшніка».
Конечно же, мы планируем отработать вопросы планирования применения ядерного оружия. Это для нас важный элемент стратегического, прежде всего, сдерживания. Что касается «Орешника», про него уже не раз говорил глава государства, все решения приняты, место определено, работы идут. Ну, мы, конечно же, и в рамках нашего учения «Запад» также вместе с нашими российскими коллегами отработаем вопросы планирования применения данного вида оружия.
Цікава заява з огляду на те, що ще місяць тому і Путін, і Лукашенко розповідали, що перша установка «Орєшніка», можливо, з'явиться в Білорусі лише наприкінці року.
Первое, что хочу в этой связи сказать. У нас произведен первый серийный комплекс «Орешника». Первая серийная ракета.
Производство.
Да. И она поступила в войска. Теперь серия заработала. Первое. Второе, наши специалисты, и белорусские военные специалисты, и российские, выбрали место для, для будущих позиций. И сейчас идет работа по подготовке этих позиций. Так что, скорее всего, мы до конца года этот вопрос закроем.
Ну, не скачем. Мы делаем спокойно. Нет такой необходимости э, бежать э, на опережение.
Мы же с вами прекрасно понимаем, что они, если и вышли в серию, как вот Путин сказал, да, на этой встрече на лавочке, ну то это произошло только буквально вот-вот. То есть каких-то каких-то больших объемов этого орешника и нет, и не будет, потому что, опять же, наша разведка, наши военные эксперты говорят, что это, ну, больше штучная продукция.
З «Орєшніком» та Білоруссю взагалі пов'язана купа невигаданих історій від самого Лукашенка. То він не знав, що комплектуючі виготовляються в Білорусі.
Недавно мне Владимир позвонил, говорит: слушай, ты вот орешник, орешник. Я говорю, ну ты мне пообещал.
Нет, я говорю, не про это. Ты, говорю, знаешь, что больше, больше всего из орешника делается в Беларуси. Я говорю, первый раз слышу. А ты изучи. Начал изучать. Действительно, мы давно производим эти пусковые установки, ракета российская. Я говорю, ну вот и отлично. Несколько ракет, а пусковые установки мы сделаем. К концу года, не буду говорить сколько, но мы уже создали эти пусковые установки.
То Лукашенко вихвалявся, що сам вирішуватиме, коли натискати на кнопку,
Вы, наверное, заметили, что мое условие Путину было одно. Цели определять будем мы в Беларуси, не россияне. Но эксплуатировать поможете, пока мы не умеем. То есть вместе будем нажимать на кнопку, не дай бог, если это нужно. Но цели будем определять мы. Согласился.
Неприлично говорить особо громко про ядерную, там, ядерные испытания там, или наличие ядерного вооружения, или планы ядерного там, ответа в случае агрессии в сторону Российской Федерации. А вот про Орешник можно говорить громко, потому что это все-таки не ядерная угроза.
то Орєшнік у Білорусі наприкінці року з'явиться, то з дня на день.
Мы с Владимиром Владимировичем сроки не определяли. Во-первых, это не горит. Я, конечно, понимаю, что и в России орешник этот нужен и так далее. Это не горит. Ну и потом это не так просто. Когда я сказал десять комплексов, ну я пошутил. Слушай, слушай, мы потом вышли отдельно с Путиным. Он говорит, слушай, ты сказал десять, я ж тебе десять не обещал. Я говорю, ну я не говорю. Ты же только сказал десять. Ты говорит, мы не сможем десять так быстро сделать. Я говорю, я, я пошутил журналистам. Конечно, я понимаю, десять комплексов, вы что? Это бешеные деньги. У нас вот буквально с дня на день будет орешник. Мы договорились с президентом Путиным, что следующая установка, она даже раньше будет поставлена в Беларусь, нежели в Россию.
С одной стороны, решается первая задача, внутрипропагандистская, что смотрите, вокруг враги, но у нас есть очень мощное оружие под названием «Орешник», вот, поэтому не бойтесь и держитесь за меня, за Лукашенко, и все у вас будет хорошо. Ну и вторая пропагандистская задача вот как раз на внешний контур, которая сейчас исполняют белорусы, по сути пугая страны Запада.
Найцікавіше, що майбутні навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» намагаються виставити як дуже безпечні і навіть миролюбні.
У нас в стране находится порядка более тридцати представителей военных атташе. Из них девять стран НАТО. У них тоже будет возможность Мы их всех приглашаем наблюдать за нашими учениями. Тем самым мы еще раз подчеркиваем свое миролюбие и открытость, и то, что мы действительно хотим снять, снизить вот эту военную напряженность, которая, ну, к сожалению, мы ее видим, чувствуем. Ну, как говорится, мы делаем первый шаг.
Навіть сам Лукашенко прямо спростував усі чутки про те, звідки готується той самий напад.
Мы им всем доказали, что мы не собираемся на вас нападать там, и что мы учения будем проводить в центре, в глубине Беларуси.
Какой цели?
Учения?
Вот изменения в планах на учения.
Чтобы вам не дать, я вам уже сказал, повода и дальше нас упрекать в том, что мы агрессоры, что мы собираемся нападать, ну, как минимум, на страны Восточного Евросоюза. Угу. На Польшу, страны Балтии, а тем более на Украину.
Я бы наоборот вот это интервью и акценты Лукашенко смещенные воспринимал как действительно то, что свидетельствует, что такая операция готовится россиянами и что они ни в коем разе, скажем, да, не отошли или не отступили от ее реализации.
Щодо «Орєшніка», то почали, як кажуть, за здоров'я. Вихвалялися, що це найінноваційніша та найсмертоносніша зброя, весь Захід ним у порошок стерти погрожували, а закінчили всі бачать чим – поодинокими публічними заявами з нульовим реальним результатом.
А що ви думаєте про спільні навчання Росії та Білорусі? Чи несуть вони загрозу Україні та країнам Балтії? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.